Отже, ми зараз знаходимося у Державній виборчій комісії польській. Саме тут щойно відбулася конференція. І що ж особливо потрібно знати, зараз ми запитаємо у речника Мартіна Хмельницького найважливіші взагалі от питання стосовно виборів. То w takim razie pierwsze pytanie. Cisza wyborcza. Od kiedy obowiązuje i co grozi tym, którzy ją jednak będą mieli okazję naruszyć?
Отже, виборча тиша, скільки вона триватиме і що ж все ж таки загрожує тим, хто вирішить її порушити?
Cisza wyborcza rozpoczyna się na dwadzieścia cztery godziny przed głosowaniem i trwa do jego zakończenia, czyli z momentem zamknięcia lokali wyborczych na terenie R P L kończy się cisza wyborcza.
Упродовж виборчої тиші заборонено проводити будь-яку передвиборчу агітацію, тобто не можна закликати громадян голосувати за того чи іншого кандидата. Агітація може мати різні форми: проведення публічних заходів, носіння символіки з підтримкою певного кандидата або ж навіть публікація результатів опитувань.
W trakcie ciszy wyborczej nie można prowadzić agitacji wyborczej, czyli nie można zachęcać do głosowania w określony sposób.
За такі порушення передбачені значні штрафи від п'ятисот тисяч до мільйона злотих.
Oczywiście zachęcanie w określony sposób do, do, do...
Jeżeli osoba jest na przykład z zagranicy, nie jest świadoma, czy to zwalnia jej od poniesienia różnych konsekwencji właśnie prawnych, jeżeli chodzi o złamanie ciszy wyborczej na przykład?
А що якщо людина із-за кордону проживає на території Польщі і, наприклад, оці всі правила не знає, чи це звільняє її від кримінальної відповідальності?
Tutaj byłbym bardzo ostrożny, ponieważ zazwyczaj te sprawy są nieco bardziej skomplikowane, niż nam się wydaje.
Тут слід бути особливо обережним, бо ситуації часто виявляються складнішими, ніж здається. Участь у виборах – це справа всього суспільства.
Z racji tego, że wszyscy, całe społeczeństwo uczestniczy w procesie wyborów i każdy patrzy na ręce drugiemu, warto w tym miejscu mieć na względzie, że jeżeli ktoś uzna, że dokonaliśmy złamania ciszy wyborczej i zgłosi tę sprawę na policję, to już zaczyna się problem.
І якщо хтось вважатиме, що ви порушили тишу та повідомить про це в поліцію, це вже серйозна справа. Оцінку таких дій надалі проводять правоохоронні органи та суди. Саме тому Національна виборча комісія і бюро постійно закликають: двічі подумайте, перш ніж щось сказати чи опублікувати. Задумайтесь, як це може бути сприйнято іншими громадянами.
Następnie tej oceny dokonują organy ścigania i sąd.
Kiedy kończy się ta cisza wyborcza, kiedy już możemy otwarcie ogłaszać jakieś sondaże, wyniki, chodzić z plakatami i krzyczeć, co chcemy?
Коли ж ця тиша закінчується і коли усі ми можемо або кричати із плакатами, що ми когось підтримуємо, або публікувати якісь результати опитувань?
Cisza wyborcza kończy się o dwudziestej pierwszej, czyli w momencie zamknięcia lokali wyborczych.
Офіційно о двадцять першій нуль нуль у день голосування, коли закриваються виборчі дільниці.
Zazwyczaj jest tak, że oczywiście media publikują już różnego rodzaju sondaże wyborcze, natomiast należy mieć na względzie, że w przypadkach bardzo wyjątkowych głosowanie może zostać wydłużone.
Зазвичай тоді ЗМІ вже публікують результати екзитполів та інші дані. Однак бувають винятки. Якщо, наприклад, сталася надзвичайна ситуація, катастрофа, яка заважає голосуванню в певній місцевості, процес може бути продовжено, а отже й виборча тиша в такому регіоні також триватиме довше.
Zazwyczaj to się dzieje w bardzo skrajnych przypadkach, jeżeli mamy do, do czynienia z jakimś kataklizmem, katastrofą budowlaną.
Отож, потрібно все ж таки бути обережними, пам'ятати про те, що те, що ми можемо не знати цих правил, все ж таки не звільняє нас від відповідальності. Тож будемо обережними і дотримуємося цієї тиші виборчої, яка, я нагадую, розпочинається опівночі проти сімнадцятого травня і триватиме до вісімнадцятого травня, до завершення виборів.